Годинник Amazfit Pop3R. Користуюсь тиждень, хочу зробити відгук. Екран яскравий, видно при будь-якому освітленні з будь-якого кута. Яскравість налаштовується, можна включити засвічування підйомом руки. Тут можна включити звук дзвінка, та ви можете вже по телефону розмовляти, коли вам по годиннику розмовляти, коли вам дзвонять на телефон. Звук медіа на годиннику буде весь звук відображатися Ютубу або музику, якщо ви слухаєте. Так. Можна поставити сплячий режим, щоб вас не турбував він вночі, наприклад. Так, тут основна менюшка. Циферблат змінюється, вибір циферблату великий. Тут кілька самих циферблатів є на самому годиннику, якщо на швидко, наприклад, ви захотіли змінити. І дуже великий вибір в самому застосунку. Так, також в менюшці в нас стиль меню. Є по списку, є дев'ятикамерна сітка. Теж зручно і так, і так. Яскравість налаштовується. Так, тут багато різних цих налаштувань, в принципі, по кожному, якщо заходити, то буде довго. Мова обирається, є українська мова, що не може не радувати. Вібрацію можна налаштувати, акумулятор можна теж поставити в економ режим. Дзвінки трошки там налаштовуються. Так, до самої менюшки. Так, ось так менюшка виглядає, це якщо по списку. Тут все підписано. Тренування. Звідси можна, в принципі, зайти у будь-який розділ і собі увімкнути або щось налаштувати. Ліхтарик, наприклад, то він просто включає білий. Ні, не туди зайшло. Він просто включає білий екран, так, якщо вам треба десь сильно підсвітити. Так, в цей або в той бік. Дані одразу відображаються пройдені кроки, серцебиття, відстежується ваш сон та його якість. Міряємо кислород, якщо потрібно. Погоду можна подивитись на сьогодні або ж на тиждень, наприклад. Так, далі в нас керування музикою є, зручне керування. Вибір у Google помічника. Так. Ну, якщо ви в цю сторону його злиснете, воно піде просто в іншому порядку. Це кнопочку визиваємо спортивний режим. Вибір дуже великий. Тут на телефоні великий вибір, а в застосунку там ще більше, там прямо по категоріям розділено, я думаю, що